Хочете ідеальний вершковий крем для капкейків? Ніжний, стабільний і готується всього за кілька хвилин. Ділюся простим рецептом. Вам знадобиться всього 3 інгредієнти: 300 г вершкового сиру, 150 г жирних вершків і 80 г цукрової пудри. Я використовую кавомолку, щоб зробити пудру самостійно. Це швидко і зручно, але, звісно, можна взяти й готову з магазину. Головне – якісний сир типу креметте або до суші. Усі інгредієнти з'єднуємо у високій ємності. Починаємо збивати міксером на середніх обертах кілька хвилин. Не поспішайте, крем має стати пишним і добре тримати форму. Перевіряємо, крем щільний, не розтікається, значить готовий. Використовуємо одразу. Перекладаємо крем у кондитерський мішок з насадкою 1М в моєму випадку. Наносимо на капкейки. Дивіться, яка ніжна текстура. Цієї кількості крему мені вистачило, щоб покрити 18 капкейків. Цей крем ідеально підходить не тільки для капкейків, а й для тортів, трайфлів та інших десертів. Якщо вам сподобався цей рецепт, ставте лайк і підписуйтеся. Напишіть у коментарях, які ще креми ви хочете навчитися готувати.